Всім привіт! З вами Агроправда М Т З, і сьогодні такий коротенький огляд комплекта переобладнання під насос-дозатор трактора ЮМЗ з великою кабіною. І так, пройдемося, що входить в даний комплект. В даний комплект, перш за все, входить ось така стальна плита, кронштейн кріплення насос-дозатора, її товщина чотирнадцять міліметрів. Ось таким чином вона виглядає. Знімається рульова колонка заводська, і на її місце ставиться ось такий кронштейн. Далі на варіант високої кабіни йде ось такий вал-стакан високий. Ось так він виглядає. Далі йдемо. Насос-дозатор фірми ем зе. По бажанні може бути сотка, так і сто шістдесят. Краще, більш себе, скажімо, краще зарекомендував сота, сотий під даний об'єм циліндра. Сам циліндр у нас йде С С п'ятдесят, хід штока двісті десять з універсальним підключенням. Під гайку на пакованому вусі досить непоганої якості. п'ятдесята гільза, товщина штока двадцять п'ять, хід штока двісті десять, діаметр шарніра двадцять п'ять. Також під нього йде, йдуть пальці, короткий і один довгий. Е, даний палець встановлюється в балку, також під нього йде ось такий сухар, щоб даний палець не виламлювало. Він приварюється до самої балки. Інша сторона заходить в ось цей центральний рычаг, в даному випадку йде кований. Ось тут у нас є конусний отвір. Ось такий рычаг. Також в комплект ми даємо ось такі от штуцера і до них ось такі прорезинені металорезинові кільці. Так. На дозатор йде один рік гарантії. Далі гідробак. Тут у нас йде <clears throat> заливна горловина, яка відіграє зразу і роль самого щупа. Ось так. Також при бажанні гідробак може робити запитку масла на Як під двадцять четвертий рукав, тобто двадцятка різьба крок півтора, так і під тридцять другий. Тут штуцер, все знімається на шайбі. Так само, як і тут. Ось так. Змінний фільтруючий елемент. Е, ну і чотири рукава. Тут по бажанню ви говорите, переважно йдуть два метрових, два півтора. У нас де два ес ен, двохопляточний, два, два метрових і два півтора метрових. Ось такий комплект під ЮМЗ. Якщо ви вирішили встановити циліндр через центральний рычаг, тобто знизу на балку через ось цей рычаг. Можна замовляти все окремо, в декого є ось ці рычаги, тобто свої вже з відливом, але немає отвора, тому залишається тільки зробити конусний отвір. В кого йде просто старого взірця прямий рычаг, тоді прийдеться придбати ось такий кований центральний рычаг. Ось так. Це велика кабіна нового взірця. Ось такий комплект. Кого зацікавить, можете телефонувати за ось цими номерами телефонів або замовляти у нас на сайті Агроправда ем те зе. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.